Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті залетіли ми знову, друзі, виживати в лісі. Занесли нам якесь оновлення, правда, не знаю, що саме, але зараз будемо прям розбиратися. Бо я так дивлюся, актив на даному режимчику, ну прям шалений. Прям, ну, супер шалений. Кстати, дивись, о, ти поняв? Можна взяти, типа, рандомного. Рандомного собі типа за шістдесят кристальчиків. Прикольненько. А по чому взагалі кристальчики? А, ну кристали взагалі то й дорого, слухай-ка. Їх, мені здається, що проще просто знайти. Так, давай-ка, давай-ка з тобою кумекати, що в нас є. Це у нас з тобою класи, це у нас з тобою квести, які я, кстати... А, добавили нові, дивися. Убити сто скорпіонів. Ну, вулкан добавили, пацан. Тобто, мало того, що добавили якихось скорпіонів, так ще й добавили купу-купу всього. Слухай, це цікаво. Це прям, ну, супер цікаво, і це, ну, однозначно треба це все діло тестувати. Так, ну і що ж, завантажилися ми з вами, і, кстати, як ти бачиш, у нас прям, ну, досвідчені, досвідчені пацани попалися. Ну, як попалися? Це підписники, на секундочку. Тобто, як мінімум, уже нам буде з тобою легше. Так, давай-ка по фастіку фармити дерево, для того, щоб швидесенько, швидесенько відкрити собі мапу. Так, давай-ка, давай-ка, таку тут бемс, бемс, бемс. Рубашимо дерево. Кстати, по поводу кроликів. Треба вибити собі кролячу лапку. Тому що ж прийде торговець, а пацан уже оно вибив, ти поняв? <laughs> Тобто уже, уже знайшли кролячу лапочку. Хорошо. Так, розширили ми з вами мапу. В принципі, якщо я не помиляюся, то першу ніч можна взагалі не боятися. Мені ось цікаво про скорпіонів дізнатися побільше. Де вони взагалі знах... знаходяться, походу, осьо. Осьо нова якась локація, якісь шипи тут є. Та, я чую тут скорпіонів, пацан! Я прям однозначно їх тільки що почув. А ось вони, дивися. А, так слухай, так вони прям, ну, досить, досить непогано так лушперять нас. Але з них випадає скорпіоняче м'ясо. І цікаво, наскільки сильно воно нам восстанавлює наші з тобою хпшки і нашу з тобою їжу. Так, відкриваємо, бемс, випадає нам револьвер. Опа, давай-ка хилпанем пацану. А, він рішив відразу, типу, оцю двіжуху зачистити. Ну, давай, давай, let's go. Щас він просто тако, дивися, здаля просто пацана розстріляв і все. Тут є мега, мега сундук. От з нього повинно прям, ну, я думаю, що, аби мені ще не збивали, думаю, що з нього повинно щось випасти толкове. Але я думаю, що не прям насильно так воно щось випаде. О, сокира, слухай-ка, непогано. Тут ще один є, кстати, честер. Давай-ка його також сразу відкриємо і подивимося, що нам випаде. Так, пацани мапу поставили. Імба, імба, імба. Випала аптечка і випала сокира. Ну, сокира в мене є. Сокира в мене є, пацан. Бери собі. Бери собі сокиру. Так, що у нас тут ще є? Дивися, є набої.
Є вовки всякі, і как будто би, і как будто би, і все, да? Хорошо, давай цього вовчару заберемо. В принципі, якщо що, то його спалимо, в принципі, та? Ще саме головне просто скинути ці всі ресурси і постаратися якомога швидше знайти собі мішок другого рівня, бо бігати з, п'ят... з п'ятьма слотами, ну це прям смішно. Так, що я взагалі понаходив? Всяку, всяку всячину, м'ясило, кстати, shell, це, це тіло, типа, та? Ну це типа тіло, але що з ним робити? Ну, вообще без поняття, ладно. Може переробити можна, чекай. Давай провіримо. Бемс? Ні, на жаль, переробити його нельзя, але давай, давай подивимося, що в нас додали нового. Так, е, не пам'ятаю, чи був у нас з тобою раніше четвертий верстак. Не помню. О, Ден, хочеш пушку дам? А яку пушку цікаво? О, диви. Нам дали якогось бластера, пацан. <laughs> Ха-ха, нормально. Так, давай-ка, давай-ка сразу з тобою поставимо ці колючки, щоб вони мені, в принципі, не заважали. А то в інвентарі в мене їх прям багацько. Я би, я би їх тако би просто би слив би. Так, в нас є з тобою револьвер і оцей бластер. А як він заряджається взагалі? От мені цікаво просто. От мені просто цікаво, як його взагалі заряджати. Так, цього пацана, в принципі, можна не боятися. А ну чекай, дивись. А, так воно автоматом заряджається, ти поняв? Тобто, так, на, треба нашого тіпа тепер хілкувати. Бемс? Диви, та це вообще імба, пацан. Мати отакого бластера, це просто, ну, щось із чимось. Треба буде собі теж купити такий клас інопланетянина. І я думаю, що з цим класом ми зможемо з тобою так далеко пройти, що це просто жесть. Так, давай-ка сразу м'ясило, я би це підхавав би. І, в принципі, в принципі, в принципі, я думаю, що можна далі бігти. Ці квіточки давай позбираємо. Я би потім би феї, в принципі, би затрейдив те, щоб у нас перчики появлялися, як будто би, та? Так що давай сразу теж позбираємо. дев'ять квіточок в мене є. Якщо не помиляюсь, потрібно тридцять. Потрібно тридцять. Давай-ка тут зараз теж тако бемс. Швидесенько це визбираємо. Подивимося, що у нас по перчиках. А, треба двадцять. Всього двадцять. Щас, без питань вообще, слухай. Вообще без питань.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, оце забираємо, скраб забираємо. Інформація нас з тобою не цікавить. Е, нам треба з тобою прокачати, прокачати ось цю двіжуху. Бемс. Прокачали, щоб у нас з тобою побільше, по ідеї, було цей голубіки, чи що то воно таке? Це виноград? А чорт його побери. Ладно, давай, let's go. Let's go наверх, подивимося, що у нас тут зверху. Може, теж якийсь сундук є. Є фонарик, як мінімум, да? Фонарик уже знайшли, хорошо. Так, купу-купу скрапу. І давай-ка, давай-ка подивимося по мапі. О, пацани вже, по ідеї, дивись, відкрили.
Першого малого спасли. Тут є у нас з тобою сундук. Давай-ка щас цей сундук ми з тобою сразу таки залутаємо. Жалко, що годинника ще не поставили. От реально, що жалко, що годинника поки що нема в нас. Опа, seed box. Ха-ха, сюда, сюда, непогано. Цікаво, що у нас посадилося. От, саме таке головне. Так, давай-ка оцього вовчару ми отако завалимо. Ні, ну цей бластер дуже крута штука. Реально, це просто мега-мега пушка. Так, бачу ще один сундук. Бачу ще один сундук, який ми з тобою ще не лутали. Надіюсь, що з нього зараз випаде саме те, що нам з тобою потрібно. А саме мішечок. Кстати, бензин лежить. Ще один бензин, йо-моє. Радіо, давай радіо заберемо. Бензик заберемо. І я как будто би, как будто би забрав би цей бензин теж би. І сразу би заніс нам на базу. Але перед цим всім би от того би. <laughs> Визбирав. Визбирав всі квіточки. Такс, ми на базі. Давай-ка відразу оце все лихо ми спалюємо. Оце все діло ми з тобою переробляємо. Дивись, кстати, кроляча лапка в нас ось лежить. Її можна здати ось цьому торговцю. Давай-ка, брати, братуха, давай-ка мені нормального мішка. Бемс. Все, мішечок на п'ятнадцять слотів активований. Так, в нас пацан помер. У нас пацан помер. В мене є аптечка. В принципі, можемо, можемо піти воскресити. А як він взагалі помер, я це не пойму. Вовки загризли чи що? Мабуть. Так, підняти. І цього пацана нам треба тепер воскресити. Бемс, все, живи, живи, братуха. Так, вовчару. Кстати, треба їжу. Треба нам купа-купа їжі. Срочно, срочно, бемс. Так, і друга ніч, я не пам'ятаю, чи треба боятися того монстра, чи не надо. Я оце не пам'ятаю вже, чесно. Так, вроді в мене є фонарик, так? Да, в мене є фонарик. Е, де ми. А, дивися, там діаманти є. Чекай, чекай, мені туди треба. Я хочу діаманти. <laughs> Вроді як, якщо я не помиляюся, ми з тобою однажды сюди вже ходили колись. І ми вроді як ще не, не довідкрили його. Так, вовчику. Я можу тебе отако? Ні, так не можу бити. Ну ладно. Тоді відкриваємо сейфа, бемс. Випадає нам спис. Ну, як будто би окей. Давай-ка, значить, з цього, у цього вовчару ми з тобою бемс-бемс роз, розвалимо отако. Я не помню, вроді як, якщо я не помиляюсь, де в нас вход взагалі? Чекай. Де вход? Так, оце вихід. Тільки просто так ми з тобою залізти, як ти бачиш, ну, просто не можемо. І нам треба. А, так він відкриється через десять хвилин. Все, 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 все. Питань тоді немає. Так, в нас є магазин. Що в магазині? В магазині, в магазині є тортик. Давай-ка схаваємо. І як будто би тут більше нічого немає. Так, з другої сторони у нас є туалет. Оцього вовка треба убити і. Баскетбольний м'яч. І що? В чому прикол? <laughs> Не знаю, ну. <laughs> М'яч закинути ми закинули. Так, давай тоді відкриваємо сундук. Бемс, е, мега фонарик. Імба. Імба, імба, імба. Хорошо, е, що в нас оцього за локація? А, ну тут вже пацани були. Ну я тут не був. Я не був, значить, тут є сундук. Да, тут є сундук. Можливо, ще щось толкове випаде. Бемс, е, каністра з бензином. Ну, ладно. Окей. Надіюся, що може щось, щось ліпше випаде, але і на цьому, як то говориться, дякую. Так, ой, попався.
<laughs> Попався я, слухай-ка. Нормально. Ух ти йо, а що такий повільний тільки що був? Так, бемс, радіо давай заберемо. Якщо що, то, в принципі, можна буде верстачок прокачати. Так, оцього вовка я би отако бемс пристрелив би. Оцю двіжуху забираємо. М-м, так, вугілля. І все, в принципі, в мене тепер уже повні-повні кишені ресурсів, так що треба топати тепер на базу. Так, що в нас на базі? Що в нас цікавого тут є? Давай-ка сразу оце все діло ми викидуємо. Малого, кстати, ми теж принесли, так що дуже-дуже хорошо. Так, мені треба поїсти. Бемс-бемс, похавали. Оце все треба рікукнути, отако переробити і глянути, глянути, що ми можемо взагалі з тобою скрафтити. Як будто би нам, нам би бажано було би зробити верстак, да? Третього рівня. Бо я би хотів би поставити оцей бустер, що дає тобі просто швидкість. Бо по правді нам вже, ну, треба бігати прям дуже-дуже далеко, а бігати без буста, ну, якось, ну, впадло. Не хочеться, не хочеться. Так що давай-ка ще безпосередньо дерева підфармимо. Головне, що пацани зараз просто не потратили усі ресурси, непонятно куди. Так, дерево загрузили, робимо верстачок, бемс, і тепер, тепер нам треба оцю двіжуху скрафтити. О, а це імба. Оце прям то, що надо. Такс, зарядили. І що мені ще треба? Що я, що я хотів? Не помню. Не помню, ще щось хотів зробити. Треба оцю штуку поставити по-любому. Оцю, оцю двіжуху треба ставити прям сто відсотків. Так, ну і як будто би, як будто би, все таке потрібне ми з вами, в принципі, зробили. Четвертий верстак, що потрібен нам, ну, поки що, напевно, що ні. Давай поки ніч, я думаю, що можна порубашити трішечки дерева, а на світанку, я думаю, що кудись вже можна буде і вибігти. Так, ну що ж, наступив у нас з тобою світанок, можна відправлятися на подорож. Так, о, диви, пацан пішов на нову мапу, походу квест виконувати із скорпіонами. Так, пацан, я теж, я теж хочу піти поубивати трішки скорпіончиків. Так, в мене є бластер. О, диви, яка нова вежа. Її оберігаю, диви, ось якісь пацани. А ну чекай. Ой-ой, кінчився заряд. Треба щас. А, ну нормально. Пацан, пацан його вальнув. Диви, а це хто сидить? А хто це сидить? О, це скорпіон сидів. А я думаю. <laughs> Щось таке дивиться на мене. Так, чекай, ну, вежа це, звісно, прикольно. Так, ну я би ще, мабуть, скорпіончика би вальнув би. Ні, пацан, ну тут скорпіонів прям вообще багацько. Тут без ганчика, ну, как будто би, ну, Unreal. Але хоча, хоча, дивися, вони є баг. От є реально прям жорсткий баг, дивись, ти можеш його заагрити, отако відійти. І тут просто дуже високо. І він банально просто до тебе не достає. Опа. Так, чекай. Мені цікаво щас. Давай-ка цього скорпіончика ми з тобою вальнемо. Мені цікаво відкрити оцей даний сундук. Аби мені щас дали би зробити. Бемс, цього пацана вальнули. Так, відкриваємо. Що тут взагалі падає? Арбалет. Нам з тобою, пацан, випав арбалет. І знаєш, що я замітив? Що на даній локації оці пацани, ну, прям супер якісь броньовані. Я не знаю, чи то мені здається так, але як будто би у них прям дуже багатько хпшок. І, кстати, там мої два пацана померли. І через хвилину у нас з тобою настане вже як будто би і ніч. Тому нам би по-хорошому так-то піти щось якось цих пацанів спасти. Але як я їх але як я їх піднімлю? Знову ж таки, друге питаннячко. Якщо в мене немає ні аптечок, взагалі нічого.
Мамонт, пацан! Тут ще й мамонти є! Це жесть. Так, чекай. Мамонт це, звісно, дуже добре, але надіюся, що мене ще вийде якось добігти до наших пацанів. Їх засейвити. Дивись, тут є якась церква. Що це за церква? Не знаю. Вообще, що тут і до чого? Так, а, поняв. Тут її охороняють. Так, треба оцього типа вальнути. Оп, оп, оп. Головне не померти. Я чуть не помер, але в них дуже багато урону. В оцих типів, я б сказав би, прям занадто багато демеджу. Так, чекай, тут ми вальнули. Мені треба фонарик. Це давай скіпнемо касцену. Є аптечки, є аптечки, щас піднімемо. Ой-ой-ой, а чого я помираю? Чекай, підняти. Срочно, срочно треба підняти. Я не пойму, чому я помираю. А, поняв, да, пацан? <laughs> Десь взявся вовчара. А де він взявся? Так, ну мене піднімуть, окей. Треба ще нашого пацана цього засейвити. Так, піднімаємо. Піднімаємо пацанчика. Бемс. Опа. Чекай, чекай, чекай. Вовка убить. Убили. Все, треба, треба, пацани, давайте сюди на педалі. Так, давай аптечку цьому викинемо, бо в нього хпшок прям дуже-дуже мало якось. Де мій бластер? Бластер нашов. Треба щас оцих вовків, головне, убити. Так, ну вовчару ми затикали. А, ну щас вони просто помруть знову. Ой, пацан! Жити! Ой-ой-ой-ой-ой. А що з ним? Треба щось якось його тако налякати. Треба срочно, <laughs> срочно тікати на базу. А, вже ранок наступив. Фух, не знаю. Якось з горем пополам ми пережили цю ніч. Проте я думаю, що так, запаркурити мене вийшло. Але є друга проблема, тому що я дуже сильно голодний. І треба нам срочно десь знайти щось поїсти. Так, що я знайшов? Знайшов якесь зілля. Що за зілля? А, поняв, да? Це було вогняне зілля. Так, нас чомусь кличе підписник. А, тут паркур, ти поняв? Хорошо. Так, треба оцього типа щас вальнути. Давай-ка оцього зверху ми уб'ємо з тобою. Бемс. Так, цього вбили. Так, а, а смисл, що ми сюди залізли? Якщо я голодний. Треба, мабуть, сир, сиру їжу поїсти. Других варіантів я не бачу. Правда, хпшки трішки втрачаємо із-за цього, що ми їмо сиру їжу. Ну, то ладно. Других варіантів у нас немає, бо до бази бігти, ну, прям супер далечко. Треба по максимуму зараз просто розвідати цю всю територію. А тут якась вежа, тут пацан. Ну, пацана ми вальнули. А, ну і зверху просто якась туфта. Ну, вообще мусор. Ладно. Опа. А тута, тута є мамонт і тута якась церква. Кстати, арбалет, і на ньому, якщо ти бачиш, є безконечні стріли. І, слухай, арбалет досить непогано що наносить демедж. Дивися, буквально з чотирьох плюх ми з тобою шотаємо пацана. Але там уже нашого теж пацана шотнули. І я голодний. Треба шукати, шукати їжу. Срочно, срочно, срочно. Бо как будто би я щас можу просто двинути ласт. Так, давай-ка це все діло якось обійдемо. Тут скорпіонів мільйон, мільярд. Я голодний, хочу їсти. Бачу їжу. Треба щас оцього пацана вальнути. Ой-ой, а тут скорпіони. Так, поїсти, поїсти, поїсти. Бемс, бемс. Все. Трішки, трішки запасів поповнили. Але це жесть. Ця локація просто щось із чимось. Насправді. Там дуже-дуже складно, как будто би. Я даже не знаю, ну, наскільки треба бути одягненим, щоб туди піти. Бо непонятно чому ми ночі там е, теж паралельно получали якийсь урон періодичний. Откуда він брався? Ну, вообще без понять, реально. Отут дивись, тут лег, легко вбити вовка, а там прям, ну, складно. Ой-ой, ой-ой. Так, братан, вибачай, вибачай, все, я тікаю, тікаю, тікаю від тебе. Так, він злиться, він злиться, він розбігся. Так, скіпаємо касцену, дивись, давай-ка нашому дамо арбалета, щоб в нього був хоч якийсь ган. Ого, диви, в пацана просто пушка. Це жесть. Ні, ну, оце, оце виглядає прям, ну, супер серйозно. Так, давай-ка оце щас діло ми під, приготуємо. Я би трішки би підкріпився. Це ж, по ідеї, зараз вони мають на нас нападати, якщо я не помиляюсь. Так, і вроді як нам можна побігти щас відкрити оцю штуку, але дивись, у мене тут є два сундука, які ми з тобою ще не відкрили. І як будто би зараз, ну, досить великий шанс, що ми можемо собі вибити якісь поліпшені речі, наприклад, той же самий сокиру, той самий мішок, тому що, як ти бачиш, вже пройшло двадцять чотири дні. Так, давай-ка щас бемс. Ну, другий level сокири мене не цікавить, а от би щось, щось би цікавіше, я би собі би шукав би. Так, давай-ка оце ми діло все теж зберемо. Не знаю на що, но можливо колись понадобиться. Так, і як будто би ми вроді як ще не лутали ось цей літак розбитий. Да, там стоїть сундук, там стоїть зачинений сундук. Давай-ка його відкриємо і тоді підемо щас хелпанемо нашому типу, який пішов зачищати. О, діамант. Ну, правда, один, але, але хоч щось. Так, давай-ка, давай-ка нашим пацанам допомагати. Як не як, в мене є бластер, так що убивати ми можемо допомогти. Бемс. Так, вовчару, вовчару ми убили, альфа вовка. Так, мені цікаво взагалі подивитись, як працює даний бластер. Він убиває якось. Когось убиває. А, він за стінки убиває, чекай. Да, нормально. Давай поможемо. А, є якась, мабуть, певна схема, як правильно лутати дану базу, ти поняв? Тобто він якось їх бере, типа, агрить, напевно, що. Так, спершу, перший етаж ми, в принципі, до кінця зачистили. А, ти поняв, даний бластер, типа, дамажить їх по області. Диви, бемс, і пацани просто розсипалися. Він їх може, виходить, і за стінки бити. Із-за того, що він, типа, супер длинний, він дуже далеко достає. Ану, дивись, ми відійшли. Зараз вони повинні знову появитися, так? А, вони вже з другої сторони починають появлятися. Так, і підписник каже, треба нам топати додому. Так, з цим, з цим я цілком згодний, тому що нас можуть зараз прийти і схавати. Так, де наша база? В якій стороні? Так, нам, нам бігти сюди треба. Так, де мій фонарик? Де мій фонарик? Так, фонарик нашов. Бемс. Дрова заберемо. Зайвими ніколи не бувають. Так, опа, налякали. Окей. Опа, він злиться, він злиться. Він сильно злиться. На мене ще нападає альфа-вовк. Тікай, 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 тікай. Фух, нормально. Добігли, дотопали. Так, давай-ка оцього альфа ми завалимо. Бемс. Альфача убили. Окей. Давай-ка оце все діло сразу спалимо. Це можна схавати. І як будто би ок. Так, пацан будує якісь барикади. Навіщо? Поки що для мене це загадка. Але дану загадку ми з вами, звісно ж, розгадаємо в наступній серії. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на канал. А з тобою був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.